І на завершення голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко тричі не забив пенальті у прощальному матчі Євгена Селезньова. Один з найкращих бомбардирів в історії чемпіонатів України організував благодійний прощальний матч в Ужгороді. Запросив чимало іменитих експартнерів, суперників, тренерів, друзів та українських воїнів. Серед запрошених був і голова Волинської ОВА, який грав за команду помаранчевих. Коли у ворота синьо-білих призначили черговий пенальті, до позначки якраз і підійшов Юрій Погуляйко. Перший удар він виконав сильно і неточно, м'яч пролетів над воротами. Аби таки дати можливість відзначитися голові Волинської ОВА, двічі дозволяли перебити, але не вдалося. Спочатку поперечка, а потім сейв Бущана. Такого марнотратства не витримав навіть арбітер і показав Погуляйкові червону картку. Шоу-матч завершився нічиєю 8-8. Після чого суддя призначив серію пенальті. Всі зібрані під час гри кошти передали на потреби військових.